Ну що, панове, ранок продовжується, вівторок, як завжди, тут набираємось енергії, сили на цілий день і нарешті дочекалися, як ми поговорили поза ефіром, вже дочекалися тут у нашій студії метро Володимир Гришко сьогодні з нами в ранковому шоу. Доброго ранку!
Доброго ранку, люба дорога Україна.
Я, знаєте, полюбляю це питання завжди, тому що всі відповідають однаково, але питання має звучати. Як ваш настрій?
Дуже добре, позитивно, незважаючи на ці жахливі сирени, котрих, знаєте, це вже став лейтмотив нашого життя, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Ну і водночас хочемо подякувати, користуючись можливістю наших героїв, котрі дійсно дають можливість навіть цей ранок з вами зустрітися.
Ну, якщо ми завели цю тему, то, мабуть, не маю права не спитати, як змінилось ваше життя з початку війни?
Абсолютно, на 100, на 100, на мільйон відсотків. Да. Ну, по-перше, я не втік з України. Я відосики там далеко під кордоном не записував, не посилав ці відосики сюди в Україну. Я був тут, я був в Києві, я волонтер. Я пригадую перший день, коли місто було повністю пусте, всі виїхали, я їздив і побачив, що багато вівчарок, породистих собак бігає по вулиці, вони голодні. І це небезпечно було, вони могли би розірвати людей і всі ті, хто проходить. Я поїхав скупати корм, і ця світлина є. За свої гроші я купав, не знаю, скільки я кілограм купив тих мішків, 50-100 мішків, і кормив собак, і роздавав. А потім волонтерив своїм автобусом продюсерського центру, розвозив по хабах їжу. Сам і грузив, і сам за рулем був.
Угу.
Є що згадати. Якщо мене хоч одна людина скаже, а де ти був 24 лютого, я покажу і світлини, і де був, і що я робив. В місті Києві.
Якби була можливість сказати, от Гришко зараз, Гришку 23 лютого, що б ви сказали? Ховайся, набирайся сил, не знаю, або готуйся до чогось, або попереджай людей. Що б це було? Яка б це фраза була?
Я сказав читати «Отче наш», 24, 50, 90 псалом, і все буде добре. Ми віримо, що мир прийде, ми віримо в наших хлопців, ми віримо, що Цариця Небесна, я не фарисей, повірте, я віруюча людина, хоч і грішний, а хто без гріха зараз? І я на Трійцю недавно, вчора співав у соборі, і хочу сказати, що дійсно це окриляє. От Гришко той, Гришко і зараз. Я був тоді з вірою, був і зараз з вірою. І моя мати мене вчила, що коли Господь у тебе на першому місці, то все решта буде на правильному. Так що я думаю, все буде у нас Україна на правильному місці.
Це 100%. І завдяки нашим Збройним силам України, яких ми підтримуємо, друзі, донатимо, не забуваємо, допомагаємо для того, щоб наблизити нашу перемогу. Ну, а тепер перейдемо до Формату, який ми сьогодні будемо розглядати, по-перше, ви прийшли до нас з новою піснею.
Так.
Вже пісні пана Гришка лунають в нашому ефірі. Ви були присутніми, ваша пісня лунала на День Києва на нашому концерті.
Дякую. Чудесно.
Це дуже класно.
Дякую.
І найголовніше – це те, що ви не зупиняєтесь, незважаючи ні на що. Є вже багаж пісень, є досвід, є концерти, є вистави, є абсолютно все. А ви далі рухаєтесь. Що мотивує?
А коли ти зупинишся, ти вже все, ти вже тебе нема. Все. От якщо б я собі сказав, що після 18 років на найкращій сцені Metropolitan Opera, де я співав і працював з такими видатними людьми, як Франко Дзефіреллі, Джиммі Лівайн, Сір Пітер Устінов, маестро Арміліато. Ви знаєте, ну багато-багато видатних співаків, я не буду перечисляти. І якщо б я сказав, що я вже все, я цар і король, і одів собі цю корону, ні, вона би злетіла, все. То була зупинка, поїзд би зупинився, ні. Я кожен день починаю з нуля. Зранку просипаюсь і кажу, так, Володимир, ти найкращий, ти здоровий, ти здравий, ти достатньо відомий в світі, ти продовжуй працювати, шукай нові терени, де ти ще не був. І я і роблю. Між іншим, хочу сказати, що я поступаю зараз на навчання, я буду вчитись. Мені хтось у пальці показав, де що він з дуба впав.
Ви як приклад, ну, да.
Ну, з дуба впав дядько, ну все, маестро Гришко, все. Я хочу зараз поступити до Вищої музичної академії в Києві на диригентський відділ і здобути освіту диригента класичного великого-великого оркестру.
Ви викладаєте в консерваторії на даний момент.
Тобто,
Навіщо тоді далі вчитися? Це саморозвиток чи якісь нові вершини, які хочеться досягти?
це правильно ви сказали, нова вершина. Я продовжую співати, я в голосі, я в тонусі. Я зараз пишу і записую, і співаю в своїх концертах в Європі, в Австрії і в Німеччині. Я співаю класичні полотна, твори, такі розвернуті арії, що я не знаю, в молодості я б заспівав би їх так би чи ні. Тому що не вистачало досвіду, не вистачало тої школи, котру я отримав у нашій консерваторії. Я дуже шаную нашу консерваторію. Я дуже вдячний нашому ректору Максиму Леонідовичу Тимошенку. Це молодий, видатний, видатний ректор, котрий прийшов і поміняв все. У нас з'явилися нові вікна, у нас з'явилися нові стенвеї, нова криша з'явилась, котра 60 років у нас не було цієї криші. І розумієте, і зараз академія по-новому живе. І тому, коли він почув, що я поступаю в консерваторію, я, професор, поступаю до видатних наших диригентів, він сказав: Ну, все чекав від Гришка, ну такого не чекав. І мені приємно. Продовжую вчитись. Хочу вийти на сцену Європейського оперного театру, продиригувати Травіату, Лючію де Ламмермур, Богему, Ріголетто, Мадам Батерфляй. Ті вистави, де я прожив Метрополітен Опера, 18 років я ці партії співав. І я як ніколи хочу вийти диригентом великого оркестру класичного оперного і продиригувати в Києві Травіату, і поділитися своїм досвідом з молодими тенорами і побажати їм такої кар'єри, як Гришко зробив. Так що на ваше питання відповідаю, треба далі йти. Не можна зупинятися. Тому що в голові, якщо ти відключаєш якийсь нейрон, якусь базу в голові, от ти відключив уже все, от ти не хочеш більше каву пити. Окей, все добре, it's okay. Ну ти не вживаєш алкоголь, теж добре, я все про себе кажу. Все, ну ти, мабуть, хочеш відмінити повністю, вибачте, лібідо.
Мгм.
Все, а організм думає, так що ти вже, дядько, ти вже кудись там націлився, да? Ні, ти повинен бути молодим. Тобі повинно бути завжди 30. І ти повинен завжди любити дівчат.
О, це найголовніше. Слухаючи ваші пісні, я скажу, що ви дівчат любите досі і любите їх дуже сильно.
І дуже сильно.
Особливо по пісні, і дуже сильно.
І дуже сильно.
<laughs> Тоді питання таке для людей, які, от знаєте, там 30, 40, 50 років і все. Вони говорять, ну, в мене багато таких знайомих, да, які говорять, ну куди, мені вже 50, там пішов шостий десяток, яке навчання, який розвиток, живу до пенсії і далі буде видно.
Угу. Угу.
А ви йдете як приклад. Що робити таким людям? От дайте пораду. Прокидатися вранці і говорити так само, мені 30, на все по барабану, я рухаюсь далі. Чи все-таки краще зупинитися, вже приділити увагу там онукам і тому подібне, і все, і чекати пенсію.
Бачиш, по-перше, я прожив на Заході, в Америці, в Європі довгі роки, ну 30 років я там.
Там інший менталітет.
Там інший менталітет, і вони в теніс грають, великий теніс, йому 82 роки, а він грає і бігає в теніс. І от дивишся на цього, це сеньор, на сеньора, їх називають сеньорами, тому що це сеньор, це чоловік, він є сеньор.
Мгм.
І коли навіть я був в ресторані з такими видатними людьми, так до них навіть інше відношення, тому що ця людина прийшла, він сеньор, він пенсійного віку, ну він сеньор. Він та людина, котра багато віддав державі, багато віддав своїй справі, компаніям і все. І він в теніс грає так, що і на велосипеді і так крутить педалі, що за ним молотять і з язиком тільки не встигне. Тому я хочу сказати, що дійсно
Ви йдете до цієї ж вершини так само?
обов'язково треба йти вперед. Ви знаєте, все Господь там на горі все прописано, все кожному прописав. Ну все ж таки треба знати, що ти молодий. І коли я чую від чоловіків 50, 50 плюс, або там 49, та він уже старий, та він уже пенсіонер, та він уже дід. Я кажу, да ти ще молодий.
Там 90 років машину водять так, що і все.
Угу.
І все. Головне, знаєте, от я завжди кажу, що думки сильніші за радіацію. Це 100%. От я своєму учню кажу, ти в мене будеш прима, ти перший, ти зірка, ти найкращий. А навіть не заслуговує він такі слова від маестро. Ну я йому даю кредит. Я йому даю кредит, і він вірить, що він такий. Я дивлюсь, що він вже на наступний рок уже урок приходить до мене, і він же змінений. Він же знає, що я йому дав такий кредит.
Угу.
Так треба слово моє маестро, треба якось підґрунтувати, тобто працювати ще більше. І тому мої учні, вони всі, перескакуємо на іншу тему, вони всі у мене успішні. Кожен мій студент, студентка успішні.
Є така невеличка інсайдерська інформація про те, що в Києві ви плануєте відкрити школу вокальну, музичну, продюсерську і так далі. Вона була у місті Харкові, що з нею сталося, і цікаво, на якому вона етапі, як можна туди долучитися і що це вартує, наприклад, або, можливо, буде якийсь відбір, що це буде для того, щоб діти, дорослі могли проявити свій талант.
В Харкові була школа, да, велика академія, вже більше не існує, на превеликий жаль, тому що це війна, трагедія. А в Києві ми запустили вже новий проєкт, зараз іде ремонт, початок ремонту. Так що я буду щасливий бачити в своїй новій студії, це біля оперного театру, талановитих дітей. Хочу сказати, навчання буде безкоштовне, особливо для талановитих дітей, для дітей-переселенців, котрі не мають можливості оплатити навчання і все.
Угу.
І для мене це велика буде радість. Тобто звертайтесь до нашого інстаграму, все. Хочу звернутися з проханням до небайдужих, може хтось допоможе нам з ремонту, тому що велике приміщення нам виділили, і там нічого нема, і нам треба дійсно і стіни робити, і фарбувати, і опалення робити, і світло, і закупати інструменти. Так що я гарантую, що ця школа ще багато нам відкриє талановитих дітей. Дякуємо.
Записатися як в школу в соціальні мережі, чи можна напряму?
Через соціальні мережі, Інстаграм, ми прослухуємо дитину.
Через соціальні мережі?
Неважно, це доросла людина чи дитина, все. Я допомагаю своїм талантом, я допомагаю своїм світовим досвідом і ділюся, тому що ми знаємо, що здоров'я не купиш ні за які гроші. Також і талант, і досвід ти не купиш ні за які гроші.
Угу. Ну, давайте поговоримо про творчість, для чого ми і зібралися тут. Нещодавно, якщо дивитися ваші соціальні мережі, це є у відкритому доступі, ви були в Німеччині з туром, з поїздкою, до речі, як вона пройшла, і які плани є на майбутнє, тому що готується у вас благодійний концерт в Одесі, про нього також зараз поговоримо.
Угу.
Ну і які плани у Володимира Гришка на майбутнє?
Жити, працювати, продовжувати все робити для того, щоб прийшов мир, підтримувати наших громадян, підтримувати суспільство. Тому що я пригадую такий момент, коли я виїжджав, я виїзний, я маю право, да, виїжджаю на потязі, і приходять наші хлопці доблесні, І дивляться, що я їду, і всі, ви виїжджайте, виїжджайте, хлопці, не хвилюйтесь, через тиждень повернусь. Я їду, я не можу, я не можу. І коли я повертаюсь, так вагон гудить, Гришко повернувся, Гришко повернувся, Гришко з нами, Гришко з нами. Оце приємно, оце вартує великої нагороди, коли тобі люди, звичайні люди, дарують такі компліменти, що залишайтесь з нами, нам всім зараз тяжко. Повірте, я міг би жити зараз в Італії, у Відні, у Німеччині, в Америці, в Португалії, в Канаді. Ну я не хочу, я не хочу. Я цього вже наївся.
Україна ближче.
От повірте мені, наївся. От краще у світі київське небо, де б не бував я, лину до тебе. Оце словами моєї пісні, котра пролунала тут на вашому прекрасному, найкращому ефірі.
Так.
Моя пісня, да, котру я заспівав. І це правда, і це правда. Ну, я не хочу епітети знайти, якісь слова, що в Україні краще. Навіть коли воно гудить, свистить, летить, і люди всі в стресі, всьому. Ну все ж таки, тут повітря якесь особливе. Тут є повітря, котрим ти дихаєш. Тут на наших пагорбах, холмах стоять наші православні церкви і храми. І вони нас оберігають, як колись оберігали у дні страшної Чорнобильської трагедії.
Так. З приводу концерту в Одесі.
А концерт в Одесі 21 червня – це благодійний мій концерт.
Благодійний, так.
Да. Це я якусь риску підутожую, проводжу своєї кар'єри. Прийде і літо, прийдуть дуже важливі люди, не буду далі казати, і все, дай Бог, щоб він пройшов спокійно, цей наш творчий вечір. Хочу сказати, що програма буде шалена, шалена буде. Все буде по феншую, і я дійсно приїде з Іспанії зірка, партнерка, на дуети зі мною. Це буде і сучасний концерт із елементами класичного виконання.
«Пісні для серця» називається саме ця програма.
Да, пісні для серця, да. Ну, для серця, да.
Я так розумію, більш детальна інформація є в соціальних мережах ваших, можна дивитися, можна долучатися, лайкати, друзі, підписуємось для того, щоб розумітися, що, де і як побачити метра, де побачити, куди сходити, і найголовніше підтримати, тому що підтримка, якщо ви думаєте, що підтримка йде від артиста в одну сторону, ні, це абсолютно неправда, я так розумію, вам також підтримка людей дуже важлива, особливо в такі складні часи.
Так. Так. Обов'язково. Дійсно.
Про пісню, з якою ви сьогодні до нас прийшли. Це пісня, яка має назву, от, знаєте, Гришко, мабуть, це та людина, яка для мене особисто, я дивлюся там ваші пісні, я слухаю періодично в ефірі нашого радіо, і взагалі я людина вже не молода, як ми сказали, да, мені до пенсії ще далеко, але в цілому, да.
Та ви що? Та ви козак! Ви козак!
<laughs> І у вас завжди назва, яка от торкає, як говорить молодь, да? Немає завуальованих якихось назв. Якщо це пісня про Київ, це пісня про Київ.
Так.
І всі розуміють. І наступна пісня, з якою ви сьогодні до нас прийшли, з прем'єрою, вона так і називається «Пісня про любов».
Про любов.
Зазвичай ведучі всіх радіостанцій запитують, про що пісня. Я не знаю, що тут запитати. Про що пісня? <laughs>
Пісня про кохання, про любов. Любов є Господь Бог, любов є Творець, любов є це наша Україна. Любов є це відношення один до одного, як ми в наші страшні часи один одного підтримуємо і допомагаємо. І оце любов, любов до близької людини, до коханої, до матері, до жінки, до дружини, до дитини. Це є любов, основа основ. І тому що пісня про любов – це отой потужний, життєвий, вічний локомотив, котрий завжди дає нам насолоду, наснагу і впевненість в майбутнє. Пісня про любов.
Це авторська пісня ваша.
Так.
Скільки знадобилось часу для того, щоб написати і зрозуміти, що це воно можна випускати в люди?
Я не композитор, оце моя пісня, котра перша вийшла, «Незнайомка», і вона стільки вразила людей, що от Гришко і просто якимось там естрадним голосом незрозумілим, ну, заспівав «Незнайомку» і каже, ну ми не віримо, що це він співав. От не віримо, ну оперний співак не може співати естраду. І ви знаєте, я згоден, тому що я вчився співати естраду 5 років. Чесно, я брав курси, не буду казати у кого, і я брав курси, щоб навчитися субтоном
Угу.
співати, щоб воно було, можливо, хтось слухає, щоб міг повторити це. А якщо я заспіваю оперним голосом, то ніхто це не повторить, окрім окремих людей, може, дай Боже. А так, дійсно, от ця пісня, вона до душі, пісня про любов, це «Незнайомка». Це тип, я не композитор, повторюю, але все ж таки, коли спиш, о, янгел приніс тобі мелодію. Просипаєшся, бистро береш за олівцем, навіть і на телефон і записав мелодію. Записав, тому що вона не з'являється кожен день. Ні, це дар Божий. Гарна мелодія, котра як в вухо зайшла, і людям, котрі слухають, скаже, о, оце хітяра, оце хіт. І хочеться її співати. Це дуже рідко буває.
Пісня про любов вже є на платформах, на різних, її вже можна скачувати, чи ще ні? Да.
Да, вже ми готуємо, скоро вже буде, ми підписали угоду з новою компанією про дистриб'юцію, чудесні молоді талановиті хлопці, да, і зараз вони будуть займатися дистриб'юцією. Я буду дуже радий, що молодь буде слухати мої пісні естрадні.
Угу. А щодо кліпу на YouTube, це зараз дуже актуально і потрібно, так.
Актуально, да, будемо це робити теж. Звичайне відео, я б не назвав це кліпом. Пам'ятаю, в часи тратили 15 умовних одиниць, 25.
Але молодь зараз це любить, і якщо ви хочете забирати аудиторію молоду, це потрібно робити. Як ви до цього ставите?
Так, я буду це робити і буду танцювати, і плигати там, і Відкривати себе з іншої сторони, дійсно. І щоб молодь чула ці пісні. Значить, відео, музичне відео обов'язково плануємо робити.
Ну, а також відкрию трішки занавіс наш, тому що сьогодні ми станцюємо з Володимиром Гришком всієї студії Радіо Порш.
Да.
Тут у нас, слідкуй за соціальними мережами, пісня буде «Незнайомка». Це так, трішки, щоб підігріти аудиторію, щоб вони розуміли, що да, ні, не те, що секрет.
Це великий секрет. Секрет, так.
Я, мабуть, знаєте, в майбутньому навіть хочу зробити невеличкий такий розіграш, можливо, до речі, це для наших слухачів, що можна буде прийти до нас у студію і станцювати з відомими людьми, з метрами і записати це для соціальних мереж.
Супер.
Тому підписуйтесь на наші соціальні мережі, підписуйтесь на соціальні мережі Володимира Гришка, і я думаю, що разом ми зробимо якусь спільну класну колаборацію та проєкт.
100%.
Ну, а зараз перейдемо безпосередньо до пісні. Давайте послухаємо прем'єру «Пісня про любов» тут на Радіо Порш від Володимира Гришка. Вас дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую, що прийшли з прем'єрою. І от я дивлюсь на вас і дійсно розумію, що ви молодий душею. І чекаємо через тиждень вас тут у студії з новою піснею. А потім через тиждень ще з новою.
Обов'язково.
А потім через тиждень з двома кліпами.
Так і буде. І ще з новою.
Я 100% хочу цих інтерв'ю.
І потім з дівчатами, з новими піснями.
<laughs> Дівчата будуть, це 100%.
Все, дякую.
Ми молода радіостанція, тому в цьому проблем немає.
Да, правильно.
Друзі, це Радіо Порш. Ми з вами на цьому прощаємо. Слухаємо Володимира Гришка, пісня про любов на завершення нашої ранкової програми.